Виконуємо номер 100 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Відстань від Дніпра до Луцька 800 кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 1% відстані, 25% відстані, 50% відстані, 75% відстані? Знайдемо, скільки проїхала автівка, якщо вона подолала 1% відстані. Щоб знайти відсоток від числа, необхідно число поділити на 100 і помножити на наш відсоток. Маємо 8 кілометрів. 800 ділимо на 100, це буде 8, і множимо на 1 – 8. І пояснюємо. Проїхала автівка, якщо подолала 1% відстані. Для знаходження 25% скористаємось швидкими відсотками. Оскільки 25% – це чверть числа, то для розв'язання задачі достатньо знайти 1 четверту від числа 800. Для цього 800 поділимо на 4. Дорівнює 200. 200 кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 25% відстані. Проїхала автівка, якщо вона подолала 25% відстані. Наступне запитання. 50% відстані. Знову ж скористаємось швидкими відсотками. 50% – це половина від числа. Тому 800 поділимо на 2, маємо 400 кілометрів. Проїхала автівка, Якщо вона подолала 50% відстані. І останнє 75%. Знову скористаємо швидкими відсотками. 75% – це 3 чверті. Тому 800 поділимо на 4 і помножимо на 3. 800 на 4 – це 200, поділити і помножимо на 3 буде 600 кілометрів. Проїхала автівка, якщо вона подолала 75% відстані. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 1% відстані від Дніпра до Луцька, що становить 800 кілометрів. Якщо вона подолала 25% відстані, якщо вона подолала 50% відстані і якщо вона подолала 75% відстані. Номер 100 виконано.